Привіт, мої друзі! Сьогодні ми прогулюємось дуже-дуже енергетично потужним місцем. І це Володимирська гірка. Володимирська гірка – це парк, який збудований на Михайлівській горі. І його площа майже сімнадцять гектарів. Позаду мене Михайлівський Златоверхий собор. Сьогодні дуже приємний вечір. Грають музиканти. Дітки гойдаються на гойдалках на цій площадочці. До речі, коли мій син Олег був ще маленьким, він тут катався на самокаті багато разів і так само грався на цій дуже такій яскравій площадці. А ось туди далі, вниз, розташований пам'ятник князю Володимиру, Володимиру Хрестителю. І він був збудований в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Цей парк був закладений на Михайлівській горі в середині дев'ятнадцятого сторіччя. Я дуже люблю ці місця. Вони мене надихають. І я їх люблю в будь-яку пору року. Літом тут дуже затишно і прохолодно. Коли я зазвичай спускаюся своїм, своєю улюбленою Андріївським узвозом, проходжу трошки по Подолу, по Сагайдачного, і потім я підіймаюся по старовинному фунікульору. І мені це дуже-дуже-дуже до вподоби. Я споглядаю на Дніпро, на всю красу Києва, на Поділ і підіймаюся на Володимирську гірку. А потім ось цією алейкою я доходжу, спускаюся вниз, і я вже на Хрещатику. А потім по вулиці Городоцького я підіймаюся до району Мерингових дач, а саме до театру Франка. А потім по Лютеранській знову спускаюся на Хрещатик. І ось такими колами я вітаюся з Києвом і насолоджуюсь. Це мої маршрути, це місця сили. Я не буду зараз розказувати про історію Володимирської гірки. Вона дуже цікава, це дійсно священні місця. Я просто зараз хочу розповісти про емоції і про атмосферу. А ще я дуже люблю Володимирську гірку восени, тому що тут старовинні дерева і все повністю покрито листочками. І я люблю ходити і шуршати ніжками по цим листочкам, споглядати на паркові скульптури, заходити в альтаночку, дивитися на Дніпро, дивитися на князя Володимира, який вказує на Дніпро, і про щось мріяти. Такий наш Київ. Вечоріє. Сонечко сідає за Дніпро.
Граються діти, прогулюються кияни, звучить фортепіано і дуже-дуже затишно на душі. Так, як було ще до війни, так як зараз і так, як буде завжди. Тому що це Україна, тому що це Київ, і інакше воно не буде ніколи. До нових зустрічей, мої любі! Вітання з Володимирської гірки. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!